Сьогодні до Рівного завітала громадська організація Vision Zero, яка спільно з міською радою почала розробляти план сталої мобільності в обласному центрі. Головна мета зустрічі – нуль викидів від громадського транспорту в атмосферу, а також створення безбар'єрного середовища на території Рівного.
Наша громадська організація заснована ще в дві тисячі шістнадцятому році, і її основна мета була розробка і адвокація заходів з покращення безпеки дорожнього руху. Під час вже повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що не тільки це є кричущою проблемою, важливою для України, і ми розширили трошки напрямки нашої діяльності, і тепер їх у нас три.
Тролейбуси є прикладом екологічного транспорту, адже рухаються завдяки електроенергії, що ніяк не забруднює повітря. Міське комунальне підприємство «Рівнеелектроавтотранс» працює на межі своїх можливостей. Щоденно на маршрути виходить шістдесят шість тролейбусів, а загальний парк становить сімдесят один транспортний засіб. Середній вік рухомого складу понад двадцять п'ять років. Це значить, що автопарк потрібно збільшувати.
Рекомендації правильні, які, наприклад, ми маємо, ну, їх виконувати. Це дасть можливість зробити перше, це вже зменшити заторів в центрі міста, це дасть можливість так само рухатися громадським транспортом якісним, це дасть можливість теж от саме по безбар'єрності, що ми говоримо. Тобто це вже є експертна така група, яка незалежна, і вона, в свою чергу, не зацікавлена, зацікавлена в тому, що дати можливість розвиватися місту правильно.
Співпраця буде продовжуватись. У Vision Zero та міській раді сподіваються, що після завершення проєкту люди будуть більше використовувати екологічний громадський транспорт, що вплине на екологію країни в позитивну сторону. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.